Двадцять третій псалом Господня земля і все, що наповнює її вселенне, і всі, що живуть у ній, Він на морях заснував її і на ріках утвердив її. Хто зійде на гору Господню і хто стане на місці святому Його? Той, у кого невинні руки і чисте серце. Хто не марнував на суєту душу свою і не присягався ближньому своєму зрадливо, той матиме благословення від Господа і милість від Бога Спаса свого. Це рід тих, що шукають Господа, шукають лиця Твого, Боже Яковів. Піднімайте врата, верхи ваші, піднімайтесь врата вічні. Увійде цар слави, хто є цей цар слави, Господь кріпкий і сильний, Господь могутній в бою, піднімайте врата верхи ваші, піднімайтеся врата вічні, увійде цар слави, хто є цей цар слави, Господь сил, Він є цар слави.